Привіт! Ласкаво прошу на свій канал. Якщо вас цікавлять життя в Канаді, особливо в провінціях Британська Колумбія та Манітоба, підписуйтесь, пишіть свої запитання, коментарі, я залюбки відповім і спробую вам допомогти. В цьому відео я хочу розказати та показати на мапі райони міста Вікторії, столиці нашої прекрасної провінції, яка розташована на півдні острова Ванкувер в Тихому океані. Victoria налічує тринадцять муніципалітетів. Кожен муніципалітет має свою раду, поліцію, пожежну службу, школи та власні закони. Це означає, що, обираючи район для проживання, ви можете знайти ключові відмінності в кожній локації, які можуть вплинути на ваш спосіб життя та тип житла. У нас також є погодні мікроклімати по всьому південному острові, отож можливо побачити сніг, сонце, дощ і все в один день. Давайте розпочнемо з самої Вікторії, яка налічує дев'яносто чотири тисячі мешканців, і Great Victoria Area практично чотириста тисяч. Центр міста – це центр туризму з численними символічними атракціями, такими як Inner Harbor, Отель Емпрес, парк Бікон Хілл, Королівський музей Британської Колумбії та Китайський квартал. Все це в кількох хвилинах відстані один від одного. Тут цікаво поєднані висотні кондомініуми та унікальні пам'ятки архітектури. В центрі ви знайдете багато ресторанів світового класу, магазинів, а також велику кількість розваг. Оренда тут схожа на Ванкувер, але інші ціни майже на тридцять відсотків менше за ціни на квартири в центрі Ванкувера. Тому тут може бути більший прибуток. Таким чином ви можете отримати не нову, але привабливу для оренди квартиру з власним стилем і гарним розташуванням. Але уникайте проспекта Пандора, тут скупчення безпритульних, які можуть бути під наркотичними засобами. Джеймс Бей, Кук Стріт Вілледж та Rockland – це квартали з власними особливостями, пропонуючи поєднання тихого життя та близькості до центру міста. Наприклад, Джеймс Бей відомий своїми плаваючими будинками та рибацькими пристанями. В Rockland є відомий замок Крейдерік та будинок генерал-губернатора, і цей район відзнається красивими особняками, які часто коштують мінімум кілька мільйонів доларів. Взагалі, майже всі південні райони тут більш туристичні, історичні, цікаві, але можуть не кожному підійти. Фернвуд – тихий сімейний район з багатою історією та будинками спадщиною. Фернвудський сквер – це центр міста з багатьма кафе, пабами та піцеріями. Далі на північ ви знайдете райони Центральний парк, Хілсайд і Мерфел. Тут одні з найбільших на півдні острова торгових центрів. Два основні коридори міста – це проспект Дуглас та Бланшард. Тут проводять паради Санта-Клаусів, траків та відомих місцевих організацій. На сході один з найкращих історичних районів Окбей. Тут найдорожчі та найпрестижні локації, де знаходяться будинки з високою історичною цінністю. Середня вартість окремого будинку тут становить близько двох мільйонів доларів, а деякі прибережні особняки коштують навіть декілька десятків мільйонів доларів. Мальовничі бухти, пляжі, приємні сусіди, вулиця Окбей – це серце всього цього, з декількома дійсно чудовими пабами, кав'ярнями, ресторанами та бутіками.
Кожен рік в Окбей проводяться багато громадських заходів, таких як чаювання Окбей та фестиваль колекційних автомобілів. Однією з рис, що робить Окбей одним з найкращих районів, є те, що ви завжди можете легко дістатися до води. Одне з найулюбленіших місць для прогулянок місцевих мешканців – це пляж Willows. Як на мене, він дивовижний у будь-яку пору року. Марина Окбей, Королівський яхт-клуб Вікторії, готель на пляжі та поле для гри в гольф – все це тут поруч. На північ від центру розташований Саніч, один з найбільших муніципалітетів, понад сто тисяч мешканців. Багато будинків і земель у Саніч були побудовані в п'ятдесятих-сімдесятих роках, і тут ви знайдете більше земельні ділянки, ніж у більшості місць у Вікторії. Саніч відомий своїм міським центром в Аптауні, різноманітністю районів, озерами, Бівер та Елк. Тут є стежка навколо них, можна просто погуляти, покупатися, можна плавати на каное та падлбордах. Тут проходять різні водні змагання. Поруч також Commonwealth Rec Center, в якому спортзал, басейн, різні заняття, гольф-поле. Також є багато конюшень, великих ферм, земель для тих, хто хоче трішки більше простору. Саніч – це освітній центр Вікторії, дім для університету Вікторії і Камосон коледжу. Із-за постійного студентського попиту вартість тут завжди залишається стійкою, і в Гордон Хед багато здається житла для студентів. Ринок нерухомості тут стійко переживає всі коливання. І це хороший вибір для молодої родини та студентів, адже в цій локації можна обійтися без автомобіля. Також багато доріжок для прогулянок та велосипедистів. Тут також є чудовий ліс та гора Даглас з безліччю лісових стежок, виходом до океану. Далі на півострові центральний Саніч. Санічтон – це серце муніципалітету, але він також має відчуття невеличкого містечка. Тут ми бачимо Брендвуд Бей, де можна взяти паром та добратися по воді до Міл Бей. Також раджу глянути тут Малахат Драйв, а також відомий на весь світ сад Бучардсів, який різний та дивовижний в будь-яку пору року. Центральний Саніч пропонує дуже гармонійний баланс простору, сільськогосподарського способу життя та доступу до зручностей, таких як центр відпочинку Панорама та лікарня Пенінсула. Тут багато ферм, з яких можна купити свіжі органічні продукти в одному з найчистіших районів Канади. На півночі від центрального Санічу розташований північний Саніч. Тут розташовані аеропорти Victoria та феррі-термінал, який надає послуги перевезення до Ванкувера та Салішських островів. Район Діпков є домом для декількох з найрозкішніших та приватних володінь на острові. Багато з цих будинків коштують кілька мільйонів доларів і мають великі земельні ділянки та доступ до берега. Північний Саніч ідеально підходить для тих, хто шукає приватність, природну красу і легкий доступ до паромів та аеропорту. Сідні – це невеличке міське містечко на схід від міжнародного аеропорту Victoria. Серцем Сіднея є вулиця Бікон, на якій розташовані багато чудових ресторанів, бутіків та маленьких бізнесів для туристів. Традиційно в Сіднеї було багато пенсіонерів, але демографія змінюється, оскільки сім'ї бачать привабливість виховання дітей в цьому тихому прибережному місті. У Сіднеї є багато нових кондомініумів, таунхаусів, дуплексів і окремих будинків. Сідней – чудовий вибір для тих, хто шукає відчуття маленького містечка, тихого способу життя і бажає бути біля океану. Обов'язково відвідайте пристань Сіднея, там часто ловлять рибу та крабів. Якщо подивимось на захід від центру Вікторії, я б помітив такі найближчі для нього райони, як Victoria Вест, Ескваймолт, View Royal. Вони пропонують тихий спосіб життя з різноманіттю будинків з характером, віддаленими оселями на березі води, сучасними кондомініумами та таунхаусами. Тут є чудова набережна, яка в'ється вздовж берега. Далі на південний захід в Ескваймолт є база канадських військових сил, де розташований Тихоокеанський флот. Багато членів військово-морських сил працюють і живуть поблизу. View Royal є невеличким муніципалітетом з доступом до Victoria General Hospital та природним просторів, таких як Thetis Lake Park. Ленфорд – це стрімко зростаюча спільнота з різноманітністю будинків, можливостей для активного відпочинку та нових зручностей. Тут є озера, і трейли, і вся необхідна інфраструктура, а також Костко. До речі, в центрі Ленфорду вже будуються корпуси для університетів та коледжів. Те, що зробило Ленфорд відомим, це курорт Bear Mountain. Отже, один відомий хокеїст, який мріяв побудувати гольф-курорт, він купив усю цю дешеву нерухомість і побудував там курортне місто. І через те, що це було дешево, люди продавали свої дорогі будинки в Гордон Хед і приїжджали в Bear Mountain, будуючи прекрасні будинки поруч з гольф-полями за значно менші гроші. Тут є тенісні корти, і гольф, і отель Вестін. Все це розташовано на горі з мальовничими краєвидами на океан, гори і Вікторію. На північ від Bear Mountain є Highlands, район з сільським способом життя в оточенні лісу та гір. Дуже красиво, це місто кугуарів та ведмедів. Тут прохолодніше та випадає більше снігу, ніж навколо. Спустимося нижче до Колвуду, який вражає красивими видами на океан, довгими пляжами. Тут і замок Хетлі Касл, сади та ліс біля нього, університет Royal Roads, а також Esquimalt Lagoon – це місто резервації птахів. На сході Колвуда є великий рекреаційний центр з полями для сокеру, гольфу та інших видів спорту. Є чудові лісові трейли, поряд мотузковий парк. Тут також ще одна історична пам'ятка – Форт Род Хілл і маяк Фісгорд. Далі на захід від Колвуду Мечосін з відомим рестораном, піцерією, кав'ярнею та фермою в одному місті Майчоузен. Озеро Медісон популярне для ловлі риби, купання та піших прогулянок. Лагуни Віті та Альберхед також є дуже популярними місцями. Мечосін – напівсільське співтовариство з високою якістю життя. І нарешті Сук. Це місто знаходиться приблизно за сорок п'ять хвилин-години їзди від центру Вікторії. Менша вартість на нерухомість, приватність, сільський спосіб життя та відчуття спільноти приваблюють багатьох мешканців. Тут багато природної краси, і ви завжди будете в кількох хвилинах від трейлів і пляжів, супермаркетів та, може, кафе. Тут можна і порибалити, і половити крабів, побачити морських котиків та львів, та навіть китів. Обов'язково завітайте в мальовничий природній парк Істсу. Хочу також відмітити трейл Голопінгус, по якому велосипедом можна з центру Вікторії проїхати далеко на захід. Зі Шварцбей паромом можна дістатися до Тавасина, і звідти до Ванкувера. Також тут в проливі неймовірної краси острови, на які теж можна дістатися паромами. Машиною або автобусами можна доїхати в Нанаймо і далі в світовий курорт серфінгістів Тофіно або в інший бік Сук, далі до узбережжя в Порт Ренфрю. Тут також живописні пляжі та відпочинок та рибалка. Також з Вікторії можна полетіти у Ванкувер або дістатися паромом в Сіетл або Порт Анджелеса С Ш А. Тут також є мальовничі національні парки Сполучених Штатів Америки. Я люблю Вікторію, і це дружелюбне, найтепліше в одне з найпрекрасніших місць в Канаді, а мабуть і в світі. Сподіваюся, що цей путівник по районах був корисним для вас. Якщо у вас є питання про переїзд до Вікторії, купівлі, продаж нерухомості тут, будь ласка, не соромтеся зв'язатися зі мною. Мені також буде цікаво почути, що вам подобається в Вікторії, тому залишайте питання або коментарі нижче. Бережіть себе, до зустрічі!